Всім привіт, я Фенікс. Сьогодні ми на дворі. І біля мене курка. І сьогодні будемо ще одного секретного моба лапати, так сказати. Двох секретних мобів, яких можливо отримати в Майнкрафті, виживанці, які теж не треба читати. Я на дворі, я погано вижу. Ну, зато я знаю, що робити. Чекайте. Буде. Алло. Я на дворі погано бачу щось. Так, нам треба зілля. Вибухове зілля невидимості. Нам треба воно. Оно. А що це плашка робить? Нам треба воно. Я подумав. Ну, я не знаю, чи їх можна отримати, але я подумав про. О, ні, це не той паук. Про цього паучка. А потім я подумав, чи може бути такий паучок. Зараз ми це з вами провіримо. Так, де мій опа? Щоб ні на кого невидимість не попала. Але він временний. По-перше, якщо в мене нічого не вдасться, то значить, якщо це неправда, то це відео не вийшло. Ну, типу. А, мені ж виліз. Мені треба. І вот. Беремо паучка і пробуємо. Да, це працює. Але я не знаю, чи це буде працювати. Де він, де він, де він, де він, де він? Павучок! Я погано бачу. Де павук? Не сліпий? Реально, де павук? Павук. Типу, ну добре. Де павук? Де павук? Я добре знову зробимо. Беремо такого павучка. Де павук? А, во, вони типу павучки спавняться. І ставимо сюди. І тролю просто у нього лиця нема, чи мені провиділося. Ні, мені провиділося. Жалко. Боже, мені не привиділося навіть, де пауки ці дивають, я нічого не бачу.
Оце я. Їх не можна прив'язати. То я їх в лодочку посаджу. Де лодочка? Лодочка, лодочка. Мені треба пауків цих повбивати. Буду в хаті. Де ви нафіг? Я вас загубив. Наприклад, зйомка йде. Чи що я нічого не розумію? А та йде, веде. Та куди вписувати? Я нічого не розумію. Зараз всі стануть невидимі. Бо хоча в мене є ідея. Що вони ще? Я вижу одного паучка, пішли на поиски вбивати паучка. Ні, мені треба зілля. Оце. Вибухове уповільнення, так. Ні, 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 не треба. Мені треба. Та, це. Я ще вб'ю паучків. Або паучок. Десь тут. Ні. Не привиділось? Чи звідси сход? Грибна корова? Це грибна корова. Так, це грибна корова. Треба взяти паучкенцію. Заштовхнути якось його туди. Ні, його не можна заштовхнути, але а його младшого брата можна? Можна його младшого брата. І кидаємо. Тепер мені якось треба цього в лодку, чи його не можна. Я не розумію. У мене є ідея. Як того другого беремо. Оце любі блоки. Строїмо для нього от таку от маленьку подляночку. Ну, я не знаю, ні, в ширину треба трохи більше ніби. Бо тільки місця не хватить. Стільки, я думаю, хватить. Поставити двері і можна його скільки хочеш.
Туди. Як це звати? Я нічого не вижу. Я нічого не вижу. Це два блоки є. Ще одна для дверей треба. Тупий, сліпий нафіг. Два в одному. Беремо рандомні двері. Беремо павука, спавнимо павука, це простий. Та спавнимо павука. Робимо так. І у нас є павук. Ура! Дякую за просмотр. Звідси будемо в кінці, бо я не бачу, де ви. Дякую за просмотр. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па. Па-па-па.